Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 5 та вночі від плюс 5 до плюс 6. День та вечір у Києві будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, без дощу. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 8 до плюс 3 вдень, а вночі від плюс 3 до 0. Ранок у Житомирі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 4, а вночі до плюс 3. У Чернігові на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не очікується. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 3, а вночі до плюс 4 градусів. Ввечері погода у Сумах проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без дощу. На сході. На Харківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 5, а вночі від плюс 4 до плюс 5. Вдень і ввечері небо у Харкові буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Без дощу. На Донеччині очікується температура від плюс 5 до плюс 3 вдень, а вночі до плюс 3 градусів. Протягом усього дня у Донецьку буде триматися хмарна погода. Вночі очікується дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. У Луганській області очікується температура від плюс 6 до плюс 4 вдень, а вночі до плюс 4. Весь день у Луганську буде хмарним. Увесь день ітиме дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 10 та вночі від плюс 6 до плюс 7. Ранок в Одесі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощ не передбачається. На Миколаївщині денна температура буде від плюс 6 до плюс 11, а вночі до плюс 6. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Дощ не передбачається. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 11, а вночі до плюс 7. До самого вечора у Херсоні буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опади не передбачаються. У Запорізькій області температура вдень буде плюс 8 та до плюс 6 вночі. У Запоріжжі протягом усього дня погода буде похмурою, опади не передбачаються. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 6, а вночі від плюс 4 до плюс 6.
У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Без дощу. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 3 до плюс 11 та від плюс 1 до плюс 2 вночі. Ранок у Львові буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не очікується. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 3 до плюс 10 вдень та вночі від мінус 1 до 0. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 10 та вночі від плюс 1 до плюс 2. Вранці небо у Тернополі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без дощу. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 5 та вночі від плюс 2 до 0. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Чернівцях вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не очікуються. На Закарпатті очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 13, а вночі до плюс 4. В Ужгороді на небі не буде жодної хмаринки, дощ не прогнозується. У Рівненській області очікується температура від плюс 9 до плюс 2 вдень та від плюс 2 до 0 вночі. В Рівному небо буде ясним до самого завершення дня. Опади відсутні. На Волині очікується температура від плюс 9 до плюс 4 вдень та від плюс 1 до плюс 2 вночі. У Луцьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 3, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Хмари, які з'являться у Хмельницькому вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 6, а вночі опуститься до плюс 5 градусів. Весь день у Кропивницькому буде хмарним. Опади відсутні. На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 5 та вночі від плюс 4 до плюс 5. Ранок та день у Полтаві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Без дощу. У Черкаській області очікується температура від плюс 8 до плюс 7 вдень та до плюс 5 градусів вночі. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 6, а вночі від плюс 5 до плюс 6.
Ранок та день у Дніпрі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Дощ не передбачається. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 3 та вночі від плюс 2 до плюс 3. До вечора хмари, що панували в небі у Вінниці весь день, заберуться геть. Дощ не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.